Є думка, що міст завжди швидше і дешевше, а імплант довше, боляче і він не приживеться. Я Ольга Змієвська, стоматолог-хірург та імплантолог і засновниця мережі клінік «Добрий доктор» у Києві. В цьому відео ми розберемось, що кому підійде і в яких випадках. У вас не буде сумнівів більше, що обрати – міст чи імплант. Щоб зрозуміти, що підійде саме вам, треба розібратися, як працює кожний варіант. Зубний міст – це конструкція, яка заміщує відсутній зуб, спираючись або на сусідні зуби, або на імпланти. Фактично це місток, який перекриває прогалину і дозволяє нормально жувати та не псувати прикус. Ну, залежить, звісно, від того, як, ким він був виготовлений, з чого він був виготовлений. Ну, скажу, мої мости поставлені двадцять років тому, стоять, є так, що і до сих пір. І пацієнт приходить, каже, а я вже не хочу, давайте це знімемо, поставимо окремі коронки на зуби, а там, де ці проміжки, ми туди поставимо імпланти, бо на сьогодні це правильніший підхід, тому що ці переправи, знаєте, під них все одно, як ні круті, воно туди збирається їжа, ну і взагалі воно не дуже комфортно. Коли не було такого попиту на імпланти, не було таких пропозицій на імпланти, було це дуже дорого. Так, звісно, міст був, ну, таким, типу, єдиним методом, а на сьогоднішній день вже стільки пропозицій, і по ціні я би не сказала, що вони сильно відрізняються, тому що ці опорні зуби, їх треба депульпувати, іноді перелікувати, іноді під мікроскопом. І по факту виходить плюс-мінус та ж сама ціна. Ну, звісно, що міст швидше, да, будемо казати. Але всьому це так, знаєте, дві, дві сторони медалі. Всьому немає всього, щоб ідеально, щоб і швидко, і, і, і дешево, і все. В цьому є плюс-мінус. Але ну, імпланти на сьогоднішній день – це сто відсотків більш біологічніший, органічніший метод, тому що ми не чіпаємо те, що ми не маємо чіпати. Тому імплантик – це краще. Є три основні типи мостів. Класичний міст тримається на сусідніх зубах, які потрібно перед цим обточити під коронки. Більшість людей, коли говорять про міст, мають на увазі саме його. Але є ще інший варіант мосту – адгезивний міст. Це легка конструкція, яка фіксується на спеціальні пластинки з мінімальною підготовкою зубів. Міст на імплантах. Якщо у вас відсутній ряд з трьох або чотирьох зубів, ми можемо поставити два імпланта, а інші відсутні зуби вже перекриються мостом. В такому випадку це хороша конструкція, яка дозволяє рівномірно розподілити навантаження. Перед тим, як встановити міст конкретно для вас, проводиться огляд, щоб розуміти, чи показаний вам такий протез. Тому що, якщо зуби відсутні давно і у вас не змінився прикус або сусідні зуби в карієсі, міст вам одразу ніхто не поставить. Але до протипоказань повернемося трохи пізніше. Якщо з сусідніми зубами все добре, ви разом з лікарем визначаєте тип конструкції. Після цього робиться зняття зліпків або скану і виготовлення моста.
Далі примірка, фіксація, і ось ви вже з гарними зубами. Але потрібно розуміти, що класичний міст не завжди кращий варіант. Він все-таки шкодить сусіднім зубам. У класичному мості вони беруть на себе додаткове навантаження. Ми вже говорили, що для мосту сусідні зуби потрібно обточити, і саме це запускає процес зношення. Після п'яти-семи років опорні зуби слабшають, під мостом накопичуються бактерії і з'являються проблеми з коренями або карієс під коронками. В результаті міст потрібно міняти повністю, а інколи лікувати або видаляти один з опорних зубів. Але при правильному догляді та установці мости можуть служити і десять-п'ятнадцять років. Звучить непогано, але естетика та довговічність залежать не тільки від цього. Давайте порівняємо з імплантом. Імплант – це титановий корінь, який встановлюють у кістку на місце втраченого зуба. На нього ставлять коронку, яку максимально підганяють під колір ваших зубів. Ні, правильно встановлений імплант – це, знаєте, не шуруп, який вкручений в стіну, і ми його можемо потім на реверсі викрутити. Ні. Іде процес остеоінтеграції, по-простому приживлення. До речі, процес остеоінтеграції – це запатентована така методика, яка була запатентована в минулому сторіччі Бронемарком. Тобто це процес повного зрощення кістки саме з титаном. Тому дістати його неможливо ніяким чином, тільки якось випилювати, якщо це, ну, на це є якісь потреби. Тому ні, дістати його неможливо. Серйозні компанії-виробники дають пожиттєву гарантію на імпланти, це означає, що вони будуть стояти все життя. Середній термін служби якісного імпланта п'ятнадцять-двадцять років. А якщо ви добре за ним доглядаєте, навіть довше. Для тих, хто думає, що імпланти – це боляче, я вас розочарую. Процедура робиться лише під анестезією або седацією, медикаментозним сном. В складніших операціях, якщо потрібно встановити одразу кілька імплантів або протез на імплантах, застосовують наркоз. Часто імплантація переноситься легше, ніж видалення зуба. Звісно, одразу після установки у вас буде дискомфорт, і це нормально. Після будь-якого втручання організм реагує, ну, неприємно. Але вже через кілька днів ви будете з новим зубом, який не натирає ясна і не шкодить сусіднім зубам. Якщо переживаєте, що імплант не приживеться, ось вам реальна статистика. В середньому у дев'яносто дев'ять відсотків людей імпланти приживаються без проблем. У дуже рідких ситуаціях може не прижитися, але навіть в такому випадку його можна переустановити. В моїй клініці ми це робимо, звісно ж, безкоштовно, але це дійсно стається дуже рідко. За всі мої роки практики, як правило, все проходить без наслідків. Швидко загоюється і імпланти служать по двадцять-тридцять років. У нас весь план лікування будується на три де діагностиці, тому ми не вгадуємо, а прогнозуємо результат.
Якщо ви боїтесь ставити імпланти або думаєте, що ви будете тим одним відсотком, у кого вони не приживуться, приходьте на консультацію в нашу клініку «Добрий доктор». Ми проведемо огляд та скажемо, які є реальні ризики неприживлення. Посилання буде в описі під відео. Часто, до речі, пацієнти питають, які є протипоказання. Запам'ятайте, що немає людей, яким не можна ставити імпланти. Є тільки протипоказання в певний період часу. Якщо у вас давно нема зуба і ви не жували на ту сторону, у вас не буде достатнього навантаження і кістка могла зменшитись в об'ємі. В такому випадку її доведеться нарощувати перед установкою імпланту. Називається синус-ліфтинг. Це поширена практика і нічого страшного в цьому немає. Половина моїх пацієнтів на імплантацію проходять через це. Але краще не допускати просідання кістки і ставити імплант протягом першого року. Тоді не потрібно буде нічого нарощувати. Також протипоказання може бути цукровий діабет у стадії рецидиву. Тобто, якщо у вас є діабет, але ви вийшли в ремісію та контролюєте скачки цукру, ми можемо проводити імплантацію. Те ж саме стосується загального стану імунітету. А найсерйозніша проблема – онкологія. Але все дуже індивідуально. Наступне протипоказання – будь-які активні запальні процеси в яснах і зубах навколо. Якщо у вас пародонтит, гінгівіт, карієс або рецесія ясен, спочатку ми лікуємо, а потім ставимо імплант. Про те, як не допустити рецесію та як її лікувати, я вже розказала в одному з відео. Переходьте за підказкою зверху. Наприклад, пацієнти після складної важкої хімії, після онкологічних захворювань. Пацієнтам вводиться певна група препаратів, це бісфосфонати. Що характерно, вони впливають саме на кістку і саме нижньої щелепи. Декілька таких пацієнтів, і вони хочуть зуби, вони вже пройшли своє там лікування, вони, ми всі, і вони сподіваємось, що це захворювання не повернеться, але ми, вони це знають, ми їм повідомляємо і ми беремо на себе цю відповідальність. Ми встановлюємо імпланти, але кажемо, що от в такому випадку може бути незначний варіант неприживлення. Те, що ми не можемо передбачити, або пацієнти з остеопорозом. Це проблема, вона така неочевидна, всі про неї чули, але у світі це дуже-дуже велика проблема, навіть є окремий день боротьби з остеопорозом. Тому, ну, остеопороз не є протипоказом, але є таким е, обтяжуючим фактором. І, звісно, сто відсотків кому не можна ставити імпланти, до речі, але я продовжую ставити. І це не, не курцям, <laughs> якщо ви можете подумати. А це людям, які взагалі не чистять зуби. Вони приходять з ужасної гігієни і кажуть, Давайте все видалимо, ми поставимо імпланти. Гігієна – це перше, це головне. Як би ти не старався, якщо там не буде гігієни, все піде на нівець. Тепер, коли ви розумієте, чим відрізняються зубні мости та імпланти, давайте коротко порівняємо їх. В естетичному плані обидві варіанти можуть виглядати добре. По терміну служби міст працює в середньому сім-десять років, імплант п'ятнадцять-двадцять і більше. Основний мінус мосту – це перевантаження сусідніх зубів, на відміну від імпланта. Іноді ще виникають проблеми з застряганням їжі під коронками, якщо ви їх не дочищаєте. Але у вас повинна бути хороша гігієна в будь-якому випадку. І звертаю вашу увагу, в догляді за будь-яким протезом потрібні регулярні візити до стоматолога, хоча б раз на рік на професійну гігієну. Так, і мости, і імпланти прослужать довго. Якщо говорити про ціну, міст дешевший, але якщо враховувати його срок в майбутньому, ви заплатите ту ж ціну, що й за імплант. Мінус імплантів лише в тому, що вони дорожчі, а іноді потребують нарощення кістки. Але як же зрозуміти, що підійде вам? Подивіться на ваші зуби біля відсутнього зуба. Якщо вони здорові і не потребують коронок, обточувати їх під міст не завжди логічно. Якщо ж вони вже з пломбами і частково зруйновані, міст може бути оптимальнішим. Також звертаю увагу на стан вашого здоров'я. Для імплантів важливий стан ясен, відсутність активних запалень, контроль діабету та інші фактори. Якщо є серйозні обмеження, міст буде безпечнішим. Але, звісно, потрібно дивитись на розмір проблеми. Якщо відновити потрібно один зуб, імплант ідеальний. А вже два-три зуба – питання індивідуальне. Тому разом із лікарем перевіряємо, чи достатній об'єм кістки та інші фактори. І тут ви маєте прислухатись до того, що вам рекомендує стоматолог. Це може бути і міст на імплантах, і класичний міст. Тому, якщо ви все ще сумніваєтесь, що обрати, або навпаки знаєте, але не вирішили, в кого поставити міст чи імплант, записуйтесь на консультацію по посиланню в описі. Я зроблю ка те, проаналізую кістку, сусідні зуби та прикус і скажу, що підійде саме вам. Підписуйтесь на мій канал, у мене багато корисної інформації.